Всім привіт.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля з хлопцями зранку приступив до хліва. Поки я приїхала, то вже й половину розібрали.
Ламать не строїть.
Ламать не строїть. Ламається скоріше.
Погода якраз така добра.
Погода добра. Такий приморозок, але головне, що немає вітру. Попросив хлопців, то так разом. Разом і швидко.
Ну так, бачите, розібрали кришу, одну половину, здається, стоїть, та що осталося нормально, не падає. Сьогодні добре, тихо, то будемо працювати. Чесно кажучи, криші люблю робити. Не знаєте, в кінці такий результат виглядає. Коли там фундамент, то воно там землі, що там зробили, залилося, або, наприклад, зруб трошки, а коли криша, то вже такий загальний вигляд стає видно, яке воно має бути. Зараз першим ділом розібрали, тоді закидаємо балки на цього коридора. І тоді ставимо цього столика, тому що його батько якраз водяного уровня розморожує. Тоді вроді і продували, і десь осталась вода, то прихватило. Бо зараз уровня відкидаємо, щоб ці балки були по уровню на коридорі. І тоді оці розкоси, щоб було б їх можливість розшити, щоб отак вони не ходили б. Бо зараз так до цієї балки розшиваємо, а тоді в цю сторону, щоб чи так не ходили б. І приступаємо, закидаємо першим ділом оці крокви, знизу починаємо. А там отак. Ну саме те більше, за що я переживав, що можливо, щоб криша держалася, коли заберемо крокви, то вроді би нормально. Там я підпори поставив, правда, коли крокви забираємо, то так трохи верх лягав, але вони так були прогнуті, то зараз якби порівнялися. То буде непогано. Отакий у нас невеличкий об'єм сьогодні буде. Побачимо, можливо, що поставимо по кроквах, як воно що вийде. Зараз уровнем доб'ємо, щоб балки закидати.
І то нуля, да?
Ну, того угла і того. Ні, тут десь, бо тут буде один уровень. Потім там. Ламати не строїть, хлопці кажуть, можна розбирати. То все, можете до хати їхати, а я тут вже розберуся, вже половалю все, що можна, що не можна.
Не дай Боже, вечір буде вона з тієї сторони.
Треба розказати, як ми з дідом себе хіба розбирали, пам'ятаєш ту історію?
Що то було?
Отак, добре, зараз розморожуємо, пробиваємо уровень, закидаємо ці балочки. Давай наверх глянеш, що тут робиться у нас.
Там 2 кілометри земля. Ми розбираємо, то підпадає на нас, другий, Так ми туди льот зроблені.
Ого!
Я, Коля,
Як тут високо.
Мало, щоб голова не закружилася.
Тут нема хоч дірки ніякої.
Ні, вроді пооткривав оці всі, що були. Ну так, на підпорах стоїть ця криша, ця половина частина. А тут зараз будемо вже приліплювати верха, щоб його перти. Можливо, гляну, можливо, кину на ці крокви першу так, продольню, ну, поторцую їх, кину, а тоді, щоб вже опиралися, щоб так воно нормально було, бо там такий край порваний, що раніше забивали б дротами, чим було.
Може, пустіть його, Коля, да відео.
Можна попробувати.
Поработай.
Поїхала криша у нас, можна сказати.
Що тебе не пускають? Проходь. Коля зранку подавав їсти, силос то якраз їдять.
Все, я собі
Так, заводь до стовпчика. Держиш?
О, так буде. Так, зараз зразу їх трохи менше, то сюди.
Коля, давай чуть-чуть доганяй її. Хорош.
До стовпчика давай.
Що ти йдеш на коли? Опа! Ну, нижні ті. І верхи.
Всередині.
Що, не хватило?
На прицеп.
А. Не забирай туди за себе. Як там є? Що, так? Хай буде при вас, хай я там. Я тут залию. Ти віровку таку землю, іди, вигоду таку віровку, я її заведу.
Як то уровня, що там?
Вася, Толя, наготов переноску і болгарку, я костелі позрізую.
Арпак
Йо.
Треба того кого питає.
Вон будеш палити.
То я туди буду.
Є болгарка переноска?
Ладно, є. Що тобі надо?
Ще серік тягни.
Що вже точно?
Той серік.
Треба замалювати.
Той.
Треба ступити не
О, дивись, з того боку.
Тут на треба затиснути дерево.
Там розкололо. Нижче.
Що фотографувати не буду, та легко бере.
Вже похоже стає.
Вже стає похоже трохи.
Так,
Полізти на тебе?
я не знаю.
Так?
Так.
І бензопилу знов брати.
Я буду.
Чи намалює, що на зверху?
А ні. Я лучше дрижу малюємо, де тоді я буду не промальовувати. Чи здорово залізо? Що ти заліз там?
Та, вон по прямой.
Я сама наверное.
Вже побільшало.
Як вона? Я до вечора зроблю.
До вечора зробите.
Угу.
Вон серік. Та ти що, ракета?
Там на тебе є. Оп.
Ще на мене чуть, на мене.
Я раз буду до тебе в Балаклаві йти.
Ще на мене, на тебе. Ще, ще. Ще, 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 ще чуть. Ще 2 сантиметри. Оп, хай тако буде.
Забивали балки.
Ну так, бачите, вже почали ставити стола цього такого першого маленького. Отак він виглядає. Зараз накидаємо, а тоді його трохи порозшиваємо, щоб він так не ворушився. Отут, наприклад, дощинками отак і отак навхрест. І, можливо, в якихось трьох місцях. І так само сюди до балочок його. Балки позакидали, тут якраз виходить, що балка лягає на цю стару балку, де у нас такий потолок нижчий. Його так на скобі постягували, але бачу, що можливо треба буде на шпильки його брати, тому що так собі воно ще не дуже держиться. А хочеться, щоб, знаєте, ну там все писали, що колони, можливо, слабі будуть, то воно ж все одно у нас буде виходити так, що якби ось ця балка, ну треба, щоб вона держалася в тої балки, щоб воно все разом. Так воно нікуди не пойде. А так нічого, помаленьку працюємо. Ну, знаєте, криша проста така, уклон і уклон, то можна працювати, можливо, що сьогодні і зліпимо. Це зараз макета замалювали сюди. Там буде один такий трафарет іти. Ну, там знизу позарізаю, порозкидаємо їх і все. Отут першу крокву, ну, де йде від фронтона, від самого причолка, то буду стик у стик ставити, того, що буде дощинками зашиватися так отут. А другі вже просто будуть скрізь бензопили гудуть. А другі вже будуть йти отак, а друга буде до боку, і тут просто такий замок зрізається. Це такий тимчасовий розкос. Зараз поки що не використовую такого матеріалу на розкоси, а тоді вже будуть кроки поріжу, будуть які відходи, то їх будемо пускати. Ну, оця полина, бачите, тримається нормально. Якщо вітру не буде, то буде стояти. Якщо буде, то буде нова криша також.
А там позаложували якраз, на тюки не треба виходити, бо там якраз до бичків на коридор такі пройом невеличкий. І отак продовжуємо. Тут бачу, можливо, скоріш за все, що зверху понакидаю дощинки на ці балки на майбутньому, коли вже буду коридора зашивати. Але знаєте, якби знизу трохи буде опасно ходити, але місця набагато побільше є тут. Рахуйте, 20 сантиметрів на таку площу, це ще фура тюків влізе. Але коли знизу дошки, то тут, ну, страшно буде, що буду думати, що цвяхи відірвуться. І отут також зараз якось треба, щоб Леся зайшла б. І отут, бачите, отакі замки позарізав. Отак воно виглядає. А тоді ось ця балка поторцується, щоб можна було зашивати тут дошками цього коридорчика. І все.
Йдемо ще заглянемо до бичків. Сьогодні тут такий шум, не можуть, мабуть, вони полежать в обід. Все бразкають, все гуде. Зранку було так багато, з'їли вже.
Нічого, немає чого розслаблятися.
Нема чого їм розслаблятися, хай їдять і поправляються. Тут, бачу, вікно закрили, щоб сквозняку не було. То так добре. А то так було холодно. Шумно сьогодні. Але нічого, буде вам краще, будете на прив'язі. Оце Рижик.
Так, добре, йдемо.
Гарно сьогодні працюєте. Робота так швидко робиться.
Є біля чого, бачиш?
Ще батько був, але поїхав на поле.
Оце зараз зверху той макет, що я там відмальовував крокву. Отак от цю сторону низа більш-менш рівняє, там воно ще буде торцуватися зверху. Потім тут собі хлоп відмалював.
Тут також. І макета в сторону, щоб вже їм одним користуватися, тому що зараз трошки не так виріжуть, а потім далі ще не так, то вже хай він йде до самого краю. А там замалювали, зарізав його, потягали так по цьому столі, чи все нормально скрізь стає, чи немає ніяких косячків, добре, та й можна різати. Такий велосипед у когось такий покрашений у яркий колір. Мов Ігорьок під'їхав. І коли, наприклад, оцього макета одмальовую, то тут все одно є крок видно, там, наприклад, 5 мм стрибають, може там 15,5, то рівняю оцю сторону верха, а замок буде однаковий. Мене одна. От і все малюємо. Зараз пообідаємо, будемо продовжувати. Накинули вже крокви на цей перший малий стіл. Отак вони виглядають. Тут, знаєте, добре, і подавати добре. І там стіл такий швидко зробився, того що він такий невеличкий. Є можливість і подивитися і все. То так вони виглядають. Зверху поки що не обрізав оці кусочки, тоді вже по факту їх там пообрізається. І зразу будуть і відходи на якісь такі розкоси, бо зараз так розкосів багато не ставимо, чисто так, щоб воно постояло б. А тоді вже будуть, що оставатися, те піде на розкоси, щоб його гарно укріпити. Помаленьку вже щось трохи вимальовується. Отут балку, оцю крайню крокву рівняв по стіні, і тоді якраз дошками зашию з цього такого фронтона чи причолка. І все. Йдемте ще середину заглянемо, як воно вже виглядає. Вже, знаєте, потрошку накриваємо. Бар'єр у мене буде йти тільки до половини, до цього стола. А тут вже вишки, тут не буде бар'єру. Тут зараз хлопці вже будуть бар'єр робити, лати ставити. Будемо потихеньку продовжувати.
Ну, далі зараз натягую нитку від цього стола туди на коньок. І тут буде по краю хліва йти ще один такий стіл. Просто буде вищий, такий як той. Просто вищий, так само опираємо. Крокви будуть тут одна кроква йти, буде перерив, ну розрив такий, і там далі пішла, але буде одна площина, просто не вистачає довжини. А там опираю на оті крокви. Якось так. А тут от на отакий підпора стоїть, щоб нам було підняти стелю. Добре, буду йти обідати, бо знаєте, щоб всім вистачило.
Вистачить.
Зараз вже ближче до вечора, трохи бар'єру побили. Оця частина, де якраз де він треба. Ну там ще на один раз розкотить, то буде ще один рад. А далі вже буде без бар'єру. Вже, знаєте, можна трохи у дощу заховатися, вже є кусок невеличкої криші. Отак воно виглядає. Ну і нормально, бачу, така кубатура повітря буде, щоб було б чим дихати бичкам. Будемо бачити, а тоді по витяжках чи треба буде, чи не треба. То зробили отут, хлопці побили, там стола зробили, а вже завтра зробимо, покидаємо крок в одні, другий. І можна буде забирати сам метал, щоб привозили б.
А затишніше.
Вже гарно. Сьогодні якраз вітру немає, то так воно і затишно, і все. Ну так, нічого, вроді все по плану йде. Нормально, непогано. Те, що й планували. Оцей старий матеріал, ну, такі стовпчики використовував, що тут на цього стола, то тільки перші, а що там. Їх можна було зразу ставити крокви самі на оці стовпчики, але так, знаєте, не дуже, не дуже удобно. Так, розшив його, зверху щепив, положив саму крокву, і вже я свободно, п'ятки всі стандартні заризуються і все. То зараз так трохи накидаємо, тоді вже пороблю ще розкоси більше подобавляю. Бо воно так ще не дуже надійно гляну, можливо, уголки подокручую знизу до самої мурлати. Або скоби, як там її завернуть трохи наоборот, щоб так зробити. Щоб було б як в тому мультику. Бо там одне порося строїло з одного матеріалу, друге з кращого, а третє ще з кращого. То ми десь посередині, знаєте, зробимо такий борщ. Все ідеально, то якось і скучно. Отак, Леся зараз якраз вечерю привезла, повечеряємо.
Сюди і сюди вони поставили. Але до чого в'яжемо? До тихого.
О, вниз, але до самої балки.
І не треба взагалі, його просто причепити і все, бо як тянуть, то справді воно буде ще.
Ну, да,
Давай, Вася, такого прив'яжи трохи.
О, але сюди трохи за сюди зачеплю.
Не вийде, якщо сюди і туди.
Ні, ну ти хай.
Беремо за
Якщо за балку хоча б.
Ага, за цю.
Ви просто посади, я прив'яжу. Посаджу, просто посади. Можна?
Ти, Коля, думаєш, як всі разом захватити, то на всю сторону перекинете чи що?
На ніч, щоб не вкрали в кришу.
Щоб не вкрали.
Такі люди, що можуть поволочити, знаєш, трошки за ніч.
Ну, тут то може ні, веревку не получится забирати.
Ой, Вася, я тебя вижу.
О, так, Коля, який щоб його.
Добрий день, народ. Ну що, як я обіцяв вам, що бачитись будемо часто, правда, поговорити не завжди є час. То вчора вже, ви бачили, моталися тут ще й ввечері, бачу, не вспівають, то ще я згадав колишні времена, силосу набрав, той запах знайомий силосу, колгосп згадав. З роботи їдемо велосипедами з бригади, заїжджаємо в яму, в колгоспну, натоптуємо мішки, щоб було корові що дома дати, і поїхали. І ще одне, дехто часто каже: «От Колі юмор хороший». Колі юмор, ну да, він від мене передав, але ще більше від його діда Миколи, то від мого батька. Він теж, до речі, Микола, в його честь названий Микола, Миколою. Колись це консервний завод наш був, гарний, мощний такий консервний завод. Тут що хоч робили: тушонку, ковбаси, компоти, консервацію всю. І його цей завод будував міжколгоспбуд. Ну, за гроші колгоспу, чи як воно там йшло. Був такий прораб Батримей, прізвище, з Степаня, чи з Мельниці, чи з Степаня. Ну і мій батько Микола, Колін дід, він був такий гуморист. Ну і ложив він чорнову кладку ложив хорошо. Ну, лицеву його не сильно получалося, він з уровнем не дружив.
От, і одного разу бачу, хлопці ложать плитку, да невже ж в мене вийде, а десь так увечері 5 годин попробую. Положив тих пличин 10-15, іде прораб, той бо тримає, ай, Микола Іванович, воно ж не ваше. Це не того, зніміть. Знімає, йде голова колгоспу. Що це таке, Микола Іванович? Що, що? Цілий день плитку ложив, на ніч знімаю, щоб ніхто не вкрав, а правильно робите, каже, бо люди нас зовсім безсовісні. <laughs> Ото така це жива така історія. А так нічого, бачите, стройка продовжується, як колись, це колись колгоспи будували. От, то це зараз так, ну зараз одне діло колгосп, друге діло власник, частник, як то ми кажемо, частник, власник. Що знає, що воно за його мозолі лишнього гвоздя в кишеню не візьме. І хлопці самі не візьмуть, бо знають, що то вже все своє. Отак і має бути воно, щоб було скрізь приватне, от тоді воно буде щось розвиватися, підніматися, буде рахувати людина, що вигідно, що не вигідно, як його краще зробити, де зекономити. Ну і, звичайно, як то кажуть, конечний результат, щоб був. Бачите, Микола возить тачкою силоси. Я вчора возив, колись колгосп ще я пам'ятаю. Це, по-моєму, свині там годували, де був кормоцех, вагонетка, рельси, і жінки наложать ту вагонетку комбікорму і пхають. Вручну механізації не було ніякої. В общем, поки там молодь по криші, то мені вже старому наверх не пасує лізти, то буду тут. Отак беремо його, одлупуємо, сильно багато не беремо. І туди, типа, повітря не пускаємо, щоб воно не заходило, щоб не починало портитися. Вчора завіз 4 тачки. Сьогодні 6, бо завтра неділя, щоб вже Коля завтра я тут не ковіряв, то ми отак. Колись як сінаж був в колгоспі, то в сінажу, це сінаж, це ложилась прив'ялена трава, трамбувалася тракторами так само, то в сінажу запах там зовсім інакше. Мені чогось він нагадував запах меду такий. От. А в силосу, ну, своє, теж такий свій своєрідний запах. Ну, тож, таке людям поважного віку така робота. На кришу ж не полізу, там молоді хай роблять. А я так, хочеться бути чимось корисним, щоб не в обузу, то будемо трошки хоч це поможемо, щоб Коля по темному його не возив. Беру вилами, а вже тоді знизу, щоб пленки там не сильно ковірять знизу, то вже доходжу до низа, то лопатою беру совковою. Спочатку не сильно так хотіли їсти, зараз як розсмакували, то вже давай і давай їм.
О, так, ці хлопці на КАМАЗах добре заробляють.
Сьогодні хлопці знов приступили до криші. Я тут так і переживала, що криша така велика, як розкриємо. Все дивимося погоду, щоб вітер такий, ну, крепкий не передавав. Але сьогодні так, ну, ми вчора подивилися, то сьогодні гарна погода. Та і далі, правда, ну, приморозок.
Ну, зараз добре приморозок кидає.
Головне, щоб такого великого вітру не було. Але дасть Бог, все добре сьогодні підготують, а потім, коли пізніше накриється. Я вже поїду готувати обід. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!